Марічка та Василь мріяли про щасливе майбутнє разом. Їхнє весілля було розкішним, їхнє кохання міцним, а плани на майбутнє безмежними. Але всього одна фотографія на комоді змусила їхній світ похитнутися. Знімок покійної бабусі Василя став ключем до шокуючого відкриття. Можливо, вони родичі. Таємниці, котрі десятиліттями зберігалися в сімейних архівах, почали відкриватися одна за одною. Чи справді їхній шлюб є забороненим? Чому бабуся приховувала своє минуле? Чи зможуть вони залишатися разом, коли правда стане відомою? Це історія про випробування коханням, про силу родинних зв'язків і таємниці, що не мають зруйнувати щастя. Але чи готова Марічка і Василь до правди, яка може змінити усе? "Звісно, я згодна", – вигукнула Марічка, коли Василь, її коханий, став перед нею на одне коліно та простягнув каблучку. Вона була впевнена, що цей розкішний вечір залишиться в її пам'яті назавжди. Василь і справді постарався. Він забронював найкращий номер у старовинному готелі в самому серці міста, влаштував для них особливу вечерю в ресторані з живою музикою, де на столі горіли свічки, а келихи виблискували відбитками світла. Що могло бути кращим, аніж провести найважливіший день у їхньому житті разом? Марічка ще довго не могла повірити, що нарешті зустріла справжнє кохання. Василь здавався їй ідеальним чоловіком, таким, про яких розповідають у старих українських піснях або пишуть у книжках. До зустрічі з ним дівчина не раз натрапляла на недостойних чоловіків. Її серце не раз було розбите, і вона вже майже змирилася з тим, що справжнього кохання просто не існує. Але Василь повністю перевернув її життя. Марічка боялася налякати своє щастя, боялася зробити щось не так. Вона прагнула показати Василеві, що стане для нього найкращою дружиною, доброю, турботливою, вірною. Проте Василь у цьому й не сумнівався, він сам хотів якнайшвидше повести її до вівтаря. Втомився вже по чужих кутках тинятися, казав він і зітхав. Хочу свій дім, свою сім'ю, щоб довгими зимовими вечорами ми сиділи удвох біля печі, трималися за руки і розповідали один одному, як минув день. Правда ж чудово? А вже ж, шепотіла Марічка і дивилася на нього закоханими очима. Вона знала, що Василь затіяв у своєму будинку ремонт. Доки він жив сам, то не дуже турбувався про затишок, аби було де переночувати і щось поїсти. Та й все. Він мріяв, щоб у їхньому домі було тепло, красиво, затишно, щоб дружина почувала себе там справжньою господинею, тому поспішав зробити ремонт до весілля.
Марічка з нетерпінням чекала цього дня. Вона з радістю розповіла матері про те, що Василь зробив їй пропозицію. «Ох, доню», – зітхала мама Ганна Петрівна, – «дай Бог вам щастя. Сподіваюся, що цього разу ти зробила правильний вибір. Василь – чоловік серйозний, старший за тебе, мудріший. Це добре, тобі саме такий і потрібен». Ганна Петрівна довго хвилювалася за доньку. Вона бачила, скільки всього їй довелося пережити, і молилася, щоб Марічка нарешті знайшла своє щастя. Мама Василя також із радістю приймала майбутню невістку. Їй одразу припала до душі Марічка. Вона була дівчиною сімейною, доброю, щирою. «Добре, синку, що ти женився на такій дівчині, а не на якійсь міській вертихвістці, що тільки на себе й працює», – казала вона. «Тепер таких дівчат мало, а Марічка якраз така, яка й про чоловіка подбає, і дітям буде хорошою мамою». І справді, Марічка завжди мріяла про велику сім'ю, про затишний будинок, де лунатиме дитячий сміх і пахнутиме свіжоспеченим хлібом. І її мрії от-от мали стати реальністю. Весілля Марічки та Василя було настільки розкішним, що у неї та її матері, Ганни Петрівни, перехоплювало подих від краси і величі цього свята. Організувати таке свято коштує, мабуть, цілий статок, захоплено шепотіла Марічка, оглядаючи святковий зал ресторану, в якому вони приймали гостей. «Для тебе мені нічого не шкода, кохана», – лагідно посміхнувся Василь і легенько стиснув їй руку. «Тим більше грошей у нас на все вистачить. Ти ж знаєш, що моя покійна бабуся заповіла мені все, що колись дісталося нашій сім'ї від діда. Ми ніколи ні в чому не будемо мати потреби. Наші діти будуть не просто ситі й гарно одягнені, вони будуть вчитися у найкращих школах, у престижних університетах, а потім я введу їх у свій бізнес. Вони будуть найуспішнішими і найщасливішими у світі. Я тобі це обіцяю». Але головний сюрприз чекав на Марічку попереду. Після завершення святкування вони мали вирушити у свій новий дім, який Василь відремонтував і облаштував спеціально для дружини. «Ну що, мамо, ми поїхали?» – промовила Марічка, коли останні гості покинули ресторан. «Обов'язково подзвоню тобі найближчими днями. Заїдеш до нас у гості». «Доню, ще раз вітаю», – зворушено сказала Ганна Петрівна, а потім її обійняла. Коли молодята їхали додому, вони не переставали говорити про спільне майбутнє. «Досі не віриться, що ми вже чоловік і дружина», – зітхнула Марічка, сховавшись у теплих обіймах чоловіка. Здавалося, що зовсім недавно вони подавали заяву в РАЦС і чекали на весілля, а тепер час пролетів непомітно. Василь і сам дивувався, ще вчора, здається, він домовлявся з робітниками про ремонт, а сьогодні вже веде до цього оновленого дому свою дружину. Нічого не могло затьмарити їхню радість, принаймні вони так думали.
Та щойно Марічка переступила поріг спальні, прикрашеної квітами, її охопило дивне відчуття. Кімната була облаштована за останнім словом моди: витончені меблі, дорогі килими, великі вікна з важкими шторами кольору бордо. Все було ідеальним, але щось змусило її зупинитися. Вона раптом різко скрикнула. «Що сталося?» – стурбовано запитав Василь. Марічка мовчала. Вона стояла, широко розплющивши очі, і дивилася в одну сторону. Василь простежив за її поглядом і одразу зрозумів. На комоді серед гарно розставлених свічок та дрібничок стояла фотографія його покійної бабусі, Оксани Семенівни. Він дуже любив її і беріг про неї пам'ять. Це була мудра жінка, яка завжди підтримувала онука, і він часто розмовляв із нею навіть після її смерті, звертаючись до фото, ніби вона могла його почути. «Щось не так?» – обережно запитав Василь. «Якщо тобі не подобається, що тут стоїть бабусина фотографія, я можу переставити її в інше місце, але, будь ласка, не чіпай її, вона для мене дуже дорога». Марічка не чула його слів, її серце скажено калатало. Вона підійшла ближче, взяла фото в руки і ледь не впустила його від потрясіння. Фото, на якому була зображена усміхнена літня жінка з добрими очима, було для неї знайомим, до болю знайомим. «Боже», – прошепотіла Марічка, ледь знаходячи сили. Вона не могла повірити. На світлині була її власна бабуся, Валентина Петрівна, та, яка померла багато років назад, та, яка розповідала їй у дитинстві казки, яка в'язала їй шкарпетки і варила найсмачніший у світі борщ. «Василю, це моя бабуся», – ледь видихнула вона. Чоловік застиг на місці. Вони одночасно поглянули одне на одного. «Цього не може бути», – прошепотів він. Але фотографія в її руках не залишала місця для сумнівів. Марічка намагалася переконати себе, що то просто не може бути, що це просто збіг обставин. Але як таке може бути? Якщо в бабусі була сестра-близнючка, про яку ніхто не знав, ані вона, ані мама, то виходило, що вони з Василем родичі. Жах охопив її серце. Вона любила Василя понад усе і не уявляла без нього свого життя. І тепер, виявляється, вони не можуть бути разом. Та як же так? Прошепотіла вона сама до себе, відчуваючи, як несправедливість стискає її всередині. Відчай заполонив її душу. Вона була готова провалитися крізь землю, аби тільки це було сном. Василь, хоча й був так само шокований, намагався заспокоїти дружину. «Марічко, ми ще нічого не знаємо», – тихо промовив він. «Давай спершу з'ясуємо всі подробиці, а вже потім будемо панікувати. А може, це просто збіг? Ну хіба таке буває, скажи мені».
Та який ще збіг, здригнулася вона, витираючи сльози, що градом котилися з її очей. Ти не розумієш, ми навіть в одному ліжку не мали права бути разом. І добре, що ще дітей не встигли народити. А якби я вже була вагітною, а якби у нас народилося? Боже, та ми ж родичі. Василь мовчав. Якщо ти не віриш у це, можемо негайно поїхати до моєї мами, продовжила вона, задихаючись від сліз. Я покажу тобі бабусине фото, і ти сам побачиш, що вони з твоєю бабусею, мов дві краплі води. У них навіть зморшки однакові, очі, посмішка. Це не випадковість, Василь, не випадковість. Виходить, що наш шлюб не має права на існування. Марічка опустила голову, намагаючись приховати сльози. Я не розумію, чому доля така жорстока зі мною. Василь мовчав, він не міг навіть уявити, що колись доведеться ставитися до Марічки, як до родички. Він кохав її, обожнював кожен її рух, кожну посмішку. І зараз йому потрібно було знищити все, що вони будували разом. Ні, так не можна. Давай спершу розберемося. Тихо, але твердо сказав він. Ми не можемо просто так взяти і поставити крапку. Поки що це тільки здогадки. Наступного ж ранку вони поїхали до мами. Як тільки Василь побачив фотографію Валентини Петрівни, він похолов. Йому навіть не треба було нічого пояснювати. Дві жінки були ідентичними. Ганна Петрівна не розуміла, чому вони так уважно розглядають світлину її матері. Що сталося? Чому ви так дивитесь? Запитала вона. Мамо, почала Марічка, але її голос здригнувся. Скажіть, втрутився Василь, ви ніколи не чули, щоб у вашої матері могла бути сестра-близнючка? Жінка аж відсахнулася. Що? Близнючка? Та ні, звідки? Вона б мені розповіла. Але ця думка, посіяна в її голові, не давала їй спокійно жити. Врешті-решт, Ганна Петрівна зізналася, що ніколи не знала власну бабусю. Валентину Петрівну виростила її мати, Ніна Іванівна. А от про минуле Ніни Іванівни було відомо небагато. Тільки коли вони почали розплутувати сімейну історію, їм вдалося знайти шокуючу правду. Ніна Іванівна дійсно народила двох дівчаток-близнючок, але доля виявилася до неї немилосердною. Спершу вона була щасливою жінкою, чоловік любив її, вони чекали на появу дитини, будували плани на майбутнє. Але за 2 місяці до пологів її чоловік загинув у нещасному випадку. І от, залишившись одна, без будь-якої підтримки, без засобів для існування, вона зрозуміла, що не зможе самотужки виховати двох дітей. Після народження близнят вона довго вагалася, мучилася, не спала ночами, але врешті-решт прийняла важке рішення – віддати одну дівчинку. Вона благала лікарів знайти для неї добру сім'ю, молилася, щоб хоча б одна її донечка виросла в достатку і любові. Так і сталося. Одну з близнючок дочерили хороші люди. Вони назвали її Оксаною, тією самою Оксаною, бабусею Василя.
А Валентина Петрівна залишилася з рідною мамою, росла, навіть не здогадуючись, що в неї може бути сестра. І от тепер, через багато років, їхні онуки зустрілися і покохали одне одного. Ганна Петрівна мовчала, вона була ошелешена. «Боже мій», – прошепотіла вона. Марічка закрила обличчя руками. Василь стиснув кулаки. І оцю таємницю разом із багатьма іншими забрали з собою в могилу. Проте Василь не збирався миритися з невідомістю. Він хотів докопатися до істини і саме тому найняв приватного детектива. Вадим Ігорович, чоловік, якому він довірив цю справу, взявся за неї зі всією серйозністю. Йому вдалося знайти таку інформацію, яка змусила Василя здригнутися. «Ви впевнені?» – перепитав він, коли детектив поклав перед ним документи. «Абсолютно», – кивнув Вадим Ігорович. «Тут усе чітко зафіксовано. От архівні записи, от підтвердження з лікарні, от свідчення, які збігаються один до одного. Якщо хочете, покажіть ці документи мамі, і в неї також не залишиться жодних сумнівів. Хоча цілком можливо, що вона про це все знала, просто вам не розповідала». Василь важко зітхнув. «Не знала», – похитав головою він. «Я впевнений, що вона не знала». Але тепер йому належало розказати їй правду, і це було дуже непростим завданням. Ідучи додому, він продумував кожне слово. Йому потрібно було розпитати матір про минуле, про її дитинство, про бабусю, про все те, що могло пролити світло на ситуацію. Коли він, нарешті зібравшись із духом, розповів матері все, то вона просто сиділа довго мовчки. Її руки тремтіли, а в очах блищали сльози. «Невже це правда?» – нарешті прошепотіла вона. «Так, мамо», – м'яко сказав Василь. «Ти не знала?» Вона похитала головою. «Я навіть уявити не могла. Але чому бабуся приховала це від тебе?» «Не знаю, синку». Вона провела долонею по обличчю, ніби намагаючись отямитись. Мабуть, вважала, що так буде краще. Василь взяв маму за руку. «Пробач, мамо, що не розповів тобі раніше. Я просто мусив усе з'ясувати сам. Я розумію, сину», – тихо відповіла вона. «І навіть якщо ти вчинив не так, як я очікувала, я не можу тебе засуджувати». Вона замовкла, а потім додала. «Головне, що ви з Марічкою можете бути разом». Василь кивнув, відчуваючи, як з його плечей спадає важкий тягар. Так, тепер вони точно знали, вони не родичі, їхньому коханню нічого не загрожувало. Але залишалося ще одне питання – як розказати про все Марічці? «Чому моя бабуся вирішила вдочерити тебе, якщо в неї не було власних дітей?» – замислено запитав Василь і подивився на маму. І чи варто взагалі шукати відповідь на це питання? Адже найголовніше, що ми тепер знаємо правду. Мабуть, немає сенсу коперсатися в цьому, тихо відповіла мати.
Оксана Семенівна прожила своє життя так, як вважала за потрібне. Це її вибір, і не нам його судити. Мамо, вигукнув Василь, глянувши на неї майже з докором, невже ти подумала, що я хочу дізнатися це тільки для того, щоб засуджувати бабусю? Вона була чудовою людиною, і ти знаєш, як сильно я її любив. Що б там не сталося в її житті, я ніколи ні за що не засуджую її. Просто мені було цікаво. Адже за всі ці роки вона ніколи себе не видавала. Вона любила і тебе, і мене як рідних. Як жаль, що її більше немає. Якби вона була жива, вона б сама нам про все розповіла. Мама мовчала, поринаючи у спогади. Вона ніколи не була такою допитливою, як її син. І тому питання про те, чому її матір не мала власних дітей, не сильно її турбувало. Вона дізналася правду випадково, коли після смерті матері перебирала її речі. Саме тоді, серед пожовклих листів паперу, фотографій і старих документів, вона натрапила на невеличкий зошит, захований глибоко в шафі. Це був особистий щоденник Оксани Семенівни. Світлана розуміла, що дивитися в чужі таємниці негарно, але щось у ній змусило її розгорнути той зошит і почати читати. Якщо вона не знищила цей щоденник, значить усвідомлювала, що рано чи пізно я або Василь знайдемо його і дізнаємося всю правду, подумала жінка, перегортаючи сторінки. Історія, написана на пожовклих аркушах, була сумною і водночас наповненою любов'ю. Оксана Семенівна дійсно не могла мати дітей, але не через якісь важкі хвороби чи вроджені вади. Просто життя склалося так, що в молодості вона не мала часу на сім'ю. Вона була повністю поглинена роботою, будувала кар'єру, займалася власними справами. А коли нарешті зрозуміла, що життя без дітей порожнє і безглузде, було вже запізно. Їй довелося миритися з тим, що народити дитину вона вже не зможе, але бажання бути мамою не покидало її. Довго, дуже довго вона вагалася, перш ніж зважитися на всиновлення. Спочатку вона була не впевнена, чи зможе виховати дитину так, як треба. Потім відвідувала дитячі будинки, спілкувалася з дітьми, спостерігала і врешті-решт зрозуміла, що хоче взяти зовсім маленьку дівчинку. І тоді вона побачила Світлану. Вона здалася мені рідною з першого погляду. Писала Оксана Семенівна у своєму щоденнику. Я навіть не можу пояснити, чому. Коли я взяла її на руки, у мене не залишалося жодних сумнівів. Це моя донька. Процедуру всиновлення оформили швидко. Адже Оксана Семенівна була забезпеченою жінкою, мала зв'язки і хорошу репутацію. Це допомогло їй без перешкод взяти дитину. Світлана Дмитрівна перечитувала ці рядки, і сльози самі котилися з її очей. Оксана Семенівна ніколи не ставилася до неї як до чужої дитини. Навпаки, їх зв'язок був настільки міцним, що навіть вона сама забувала про те, що між ними немає кровної спорідненості. І тепер, знаючи всю правду, Світлана зрозуміла, що нічого не змінилося. Вона все одно вважала Оксану Семенівну своєю мамою. Так само її любила і так само за нею сумувала.
Піднявши голову, вона подивилася на Василя, а потім прошепотіла. Якби бабуся була жива, вона б дуже тобою пишалася. Василь мовчав і тільки міцніше стиснув їй руку. Тепер усе стало на свої місця, і головне, нічого більше не стояло на заваді його з Марічкою щастю. Насправді, Світлані Дмитрівні дуже не вистачало матері, з якою вона завжди могла відверто поговорити, поділитися думками, запитати поради. Вона часто ловила себе на тому, що от-от потягнеться за телефоном, щоб почути рідний голос, але потім згадувала, що цього більше ніколи не буде. Василь чудово розумів її почуття, він також сумував за бабусею, і попри те, що вона виявилася йому нерідною за кров'ю, це ніяк не змінило його ставлення до неї. Фотографія покійної Оксани Семенівни, яка колись ледь не зруйнувала їхній з Марічкою шлюб, залишалася на своєму місці, на комоді у їхній спальні. Час від часу вони обоє дивилися на це фото і думали над тим, яку фатальну роль воно могло зіграти у їхньому житті. Навіть після смерті бабуся продовжує керувати нашими долями, якось сказала Марічка, задумливо подивившись на фото. Ще пак, посміхнувся Василь. Вона завжди була людиною, яка вміла робити несподівані сюрпризи. Вони двоє були впевнені, якби Оксана Семенівна побачила, яку драму зіграло її фото, вона б тільки посміялася разом з ними. Це була жінка, яка любила життя і ніколи не дозволяла труднощам її зламати. Я думаю, що бабуся все одно нас бачить і чує, тихо промовила Марічка. Василь її обійняв, і вона точно радіє, що ми разом, додав він. Світлана Дмитрівна також часом заходила до їхнього дому і зупинялася біля того фото. Вона ніби відчувала присутність мами, чула її голос у своїх думках. Ох, мамо, якось прошепотіла вона, доторкнувшись до рамки, як же мені тебе не вистачає. Але всередині, попри смуток, було тепло, бо тепер вона точно знала, сім'я – це не тільки кровний зв'язок, це любов, підтримка, відданість. І в цьому сенсі Оксана Семенівна була для всіх справжньою рідною людиною.